Восьмирічна Маша приїхала до Хмельницького із Києва. До обласного художнього музею завітала на заняття у рамках проєкту «Психосоціальна підтримка в умовах надзвичайних ситуацій».
Танцюємо ще, малюємо, аплікації робимо. Мені дуже важко їх перелічити, бо ну, ще кораблики робили. Ну, дуже весело.
На заняттях дівчина знаходить нових друзів.
Друзів моїх не перелічити.
Проєкт «Психосоціальна підтримка в умовах надзвичайних ситуацій» запрацював у Хмельницькому у співпраці Товариств Червоного Хреста Данії та України.
Ми працюємо з дітьми різних вікових категорій. В нас є якби поділ на групи дітей до п'яти років, ну, від нуля до п'яти умовно рахується. Зазвичай це буває дітки три, чотири, п'ять років. Далі шість, дванадцять і далі з підлітками. Вони хочуть гратися, вони хочуть розповісти про те, що їх болить, вони хочуть отримати підтримку, вони хочуть, щоб ви їх почули.
Ми, в принципі, подумали, що якщо це професійні волонтери, якщо це люди, які можуть здійснити е, психологічну підтримку нашого населення, і знову ж таки, в тому числі вимушено переміщених осіб, то не були проти. І тепер сьогодні наші учасники після майстерень зможуть поєднувати і е, таке відволікання більш мистецького характеру з дійсно такою кваліфікованою, потрібною в сьогоднішній час допомогою.
На заняттях на дітей чекають руханки, майстер-класи із малювання або ліплення. Та найбільше, кажуть волонтери, малеча потребує спілкування, адже втратили не лише домівку, а й друзів.
Це не розважальний формат, це формат більше е, адаптаційний. Для того, щоб ми мали можливість їх адаптувати, ну, допомогти їхній адаптації до е, життя, до нормальних умов, повернути їм ту дитячість і е, радість дитинства, власне, ми цим і займаємося. Єдине, що коли е, в процесі обговорення ми торкаємося якихось таких складних питань, то ми їх намагаємося е, уникати, тому що, власне, е, наша ціль – вберегти дітей від повторної ретравматизації.
На кожному занятті із дітьми працюють щонайменше двоє волонтерів.
Мені це подобається разом з дітьми, типу, їх розвивати і допомагати їм. Вони зацікавлені в цьому, їм подобається це. Вони навіть самі предлагають ці ігри, які їм подобаються.
Окрім обласного художнього музею, заняття проходять у дев'яти різних локаціях міста. Приходити можна і разом з батьками.
Єдина в нас вимога, якщо батьки приходять, то вони не сидять і не дивляться, вони з нами в процесі. І ми це доводимо до батьків, і багато хто з задоволенням погоджується і отримує масу задоволення.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.